Вітаю на каналі CryptoBusiness. Мене звати CryptoMike. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Якщо вам подобається наш контент, обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк. А також вступайте в наш закритий клуб. Всі посилання я залишу в описі під цим відео. А зараз ми перейдемо до аналізу биткоин, переглянемо, що в нас цікавого відбувається на ринку, які очікування в нас на даний момент від криптовалюти. І так, ми бачимо, що ми опустились в нашу сильну зону, та, е, але ми її не пробили. Зараз ми бачимо на чотиригодинному таймфреймі такий невеликий розворот ринку, бачимо індикатор Buy, який нам свідчить про покупку. Також ми бачимо, що індикатор з нашого дна піднявся вверх. Окей, давайте перейдемо на інший графік, подивимося, що в нас відбувається тут. На цьому графіку ми бачимо, що також в нас є наші сильні зони спротиву та наші сильні зони підтримки. Зона підтримки двадцять один вісімсот, зона спротиву у нас буде двадцять дві тисячі дев'ятсот шістдесят доларів на даний момент. Ми бачимо, що ми торгуємось ось в такому боковику. І після чого логічно, що вихід з боковика у нас завжди буває сильний та імпульсний. Він може бути як вверх, так і вниз. Я думаю, що це буде в нас залежати від основного е, новинного фону, який в нас буде відбуватись сьогодні та завтра. А як ми знаємо, що у нас буде виступ е, Пауела в Конгресі, тому якщо новини в нас будуть позитивні, якщо учасники ринку сприймуть цей виступ позитивно, то ми можемо чекати дуже сильний імпульс та ріст вверх по криптовалюті биткоин. Це така моя думка. Давайте перейдемо на наступний графік, чотиригодинний таймфрейм, подивимося, що в нас відбувається тут. Як ми бачимо, в нас була локальна капіту-, капітуляція, локальний лой, ось така червона свічка. Після чого ми опустились по ар ес ай на наше дно, отримали такі дві зелені лінії, які нам свідчать про те, що ось тут був смисл купляти криптовалюту биткоин, і бачимо поступове відновлення графіку ар ес ай. Також є сигнал на покупку. Тому, відповідно, якщо не буде якогось жахливого новинного фону, ми можемо чекати відновлення ринку та ріст криптовалюти биткоин як мінімум до перекриття цього імбалансу до двадцяти трьох тисяч двохсот. Також хочу показати вам однотижневий таймфрейм, щоб ми переглянули взагалі, що в нас відбувається на ринку вже на даний момент. Подивились трошки більше та ширше на биткоин. І як ми бачимо, друзі, що останній раз у нас був сигнал на продаж по шістдесят тисяч доларів приблизно ось тут. Це було в нас ще в двадцять першому році, в листопаді.
І після чого цілий рік ми падали. Ось тут бачимо такі червоні е, п'ять свічок, тобто п'ять тижнів у нас ось тут проходила сильна капітуляція, ар ес ай у нас опустився сильно вниз. Після чого логічно було зробити висновок, що тут і є наше дно по bitcoin, і тут вже можна було купляти свої позиції. Але після чого у нас відбувся ще один дамп, це у нас була, був скам еф ті екс біржі, але вже буквально через тиждень ми отримали новий сигнал на покупку. І після чого ми бачимо, що у нас йде відновлення по ар ес ай та ріст по bitcoin. Відповідно, я думаю, що ріст не завершився. Я думаю, що ми повинні зайти по ар ес ай після нашого дна. У нас повинен бути сильний імпульс, сильний ріст. Я думаю, що ми повинні вирости до двадцяти восьми тридцяти двох тисяч, щоб ось цей індикатор у нас зайшов вже в зону е, пере-, пере-, перекупленості bitcoin, щоб bitcoin був перекуплений. І відповідно там можна буде фіксувати свої позиції. Давайте подивимося, як це було в минулому циклі. Ось, як ми бачимо, після е, того, як ми досягнули нашого дна, ми отримали сигнал на покупку, після чого у нас був сильний імпульс вверх з трьох тисяч до дванадцяти тисяч вісімсот до тринадцяти тисяч доларів. І ось тут, як ми бачимо, що ар ес ай у нас вже був в зоні перепроданості, були нам, вказували нам ось такі червоні свічки та такий червоний фон, що потрібно продавати bitcoin. І відповідно після цього ми опустились вниз. Тому я так само в цьому циклі буду чекати такого сильного імпульсу з нашого дна до двадцять вісім тридцять два тисяч доларів. Я думаю, bitcoin може с-, е, сміливо дойти. Так, друзі, давайте переходити далі. Подивимося, що у нас відбувається на тижневому таймфреймі. Е, тут у нас є покупки, є індикатор sell, є індикатор buy. Ціна знаходиться вище двохсотої скользящої, що може означати, що медвежий ринок закінчився. Також хочу вам показати, де я, е, буду продавати свій інвестиційний портфель, е, де буде розумно зафіксувати весь портфель та чекати зниження по всьому крипторинку. Як ми бачимо, е, ось таку метрику, верхній індикатор циклу P, що коли bitcoin пересікає жовту лінію, він після нашого дна він починає рухатись до зеленої. Так було тут, так було тут і так я буду очікувати тут. Відповідно, ми зараз пересікли жовту лінію і рухаємось в напрямку росту. Тому, відповідно, зараз наша зелена лінія знаходиться на ціні орієнтовно сорок вісім тисяч доларів двісті. Але як ми бачимо, що зелена лінія може опускатись. Давайте зробимо так, щоб вам було гарно видно.
Зелена лінія в нас може опускатись, а ціна биткоїна в нас може рости. Так було ось тут, коли ми досягли зеленої лінії, після чого сходили в корекцію. Так було ось тут. І так я буду очікувати тут, що ми прийдемо до зеленої лінії. Зелена лінія може опуститись, наприклад, з сорока двох тисяч доларів до тридцяти шести тисяч доларів, після чого буде розумно зафіксуватись, почекати невелику корекцію та заходити в биткоин і весь портфель знову його відкупляти. Ось такі очікування, е, та ось такий план дій в мене, е, бачиться. Також, друзі, хочемо порекомендувати вам наш телеграм-канал CryptoBusiness. Тут дуже багато цікавих та топових новин, тому обов'язково підписуйтесь, всі ссылки будуть в описі. Дякуємо вам за перегляд відео, дякуємо вам за увагу. Всім пока!